Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжимо грати за острів Мен. З метою захоплення Британії я в минулому відео розрісся. Ну, трохи, <laughs> як для острова Мене це можна назвати розрісся. Мене хвилює те, що Русня воює з Британією. Я б такий, щоб навіть Британії трохи допомогти. Хоча, мені здається, ми не та країна, яка має, має допомагати Британії. Але це мене дратує. Русня... Це завжди так. Британія, всі проти Британії воюють, Британія захищається, і воно просто ослабляється, і воно не качається. Так, з проходження в проходження. Яке в мене населення? У мене населення сто тисяч, у вас п'ятсот тисяч, ви все одно сильніші за мене. п'ять тисяч, ну все, зараз вас витіснять. Ну так, молодці, висадились, висадились. Так, якщо вам цікаво, чим я зайнятий, я зараз збираю до інфляції, щоб качнутись в населення. Але щось інфляції все немає і нема. Щось по моїй пам'яті вона раніше наставала інфляція на мені. До речі, повторна асиміляція явно не проставлена. Так, я отримав ще два острівця зараз за цю війну, прекрасно. Хто ще з тобою воює? Хто? Нідерланди? Об'єднане Королівство Нідерланди. Тобто ти. Ти можеш... А! Країни можете не нападати, не нападати на Британію. Ну ми... Ой. Ай! Ай-яй-яй, ай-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 ай. Блін, це жах. Я до цього не був готовий. Я пропустив момент, щоб захиститись. Ай! На мене Ірландія напала. А, в них там десять тисяч було. <laughs> Так, тут викликаю ще три тисячі. Намагаюсь повернути свої провінції. Ай, там дев'ять тисяч осаджується. Давай ще дві тисячі сюди. М-м. Ще виклик. Нехай сам вбивається, але сподіваюся, я зараз швидше за них піду. У них дуже багато військ. М-м. Є прекрасно. Сподіваюся, зараз сюди швидше зайду за них. В свої провінції. Удачі вам побігати за мною. Я вже ж ми будемо виснажуватись. Це жах. А на що я сюди атакую? Я дурний. Не чіпайте мене. Може, мирна угода, де ви нічого не захопите. Будь ласка. А, фух, погодились. Це пекло. Але їх виснажив сильно. Але й вони мене виснажили на двадцять тисяч. У мене ще й грошей стало більше. Короче, все, набридло. Сідаю в прокачку населення. А, тут надовго, до речі, прокачка населення. Прокачка. Так, Британія, ти що, ви все ще воюєте? Ого, Об'єднане Королівство Нідерланди. Щось ти занадто розжерлась. А ти якось занадто слабка, Британія. Типу, серйозно, я зараз просто... Короче, окей. Давайте качну свою, свій острів. Є. Зберу трохи грошей і піду на Британію. Це мене дратує. Британія слабка, це дратує. Типу, ну в мене є половина їх населення, якщо постаратись, то я зможу їх населення викликати. Плюс вони, вони знову з кимось воюють, скоріш за все, або з Новозеландією, або з Австрією, Австралією. А Ірландія воює з Русньою, і я б не хотів, щоб ти програвала, чесно кажучи. Я б не хотів. Тому на двадцять тисяч додатково. Це навряд чи тебе врятує, але двадцять тисяч зайвими не бувають. Є, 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 є. У мене гроші у розмірі їх населення. Призовне населення. Ну, блін, я тут прям... <laughs> Я хочу більше викликати і так далі. А, а. При бажанні я навіть можу їх населення качнути. Але теоретично, якщо я зараз достатньо багато викличу, то я зможу їх рознести спокійно. Ось так виклик в усіх провінціях, окрім столиці. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але буквально тридцятого серпня вийшла гра «Симулятор країн». Моя гра, і якщо ви її придбаєте, я був би дуже вдячний, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного. Це мене також дуже підтримує. Так, що ж, трохи менше грошей поставлю, що в тебе тут по населенню. На диво, в тебе північ більш населена. Я в Ліверпулі висаджусь, тому що це найвигідніша провінція для висадки. Тому всі мої війська сюди. А, ти з Канади воюєш, оголосити війну. І Ліверпуль. Фу, всього триста викликали, прикольно. Так, ще раз, Британія, де в тебе основа населення? Ага, на півдні і на півночі однакова кількість. Приблизно. Тому нехай четверту частину відправляю свої армії на північ, всіх інших якось тут розподілю. Ось вчіться, як треба їх захоплювати. Ніхто не зміг висадитись і захопити їх нормально. І по ітогу це зроблю я. Так, є, тут йдемо на південь, тут йдемо на північ. Вперед. три тисячі, ай, це боляче, це неприємно, але ми нормально. Нам відносно нормально. Там, а вже ж є кому мені протистояти, але взагалом нормально. Ай, неприємно. А, ще дві тисячі сюди висаджуються. То чому не треба? Не треба. Я не витримаю. Як би це дивно не було, я не витримаю. А звідки ви висаджуєтесь? Чого ви висаджуєтесь? У вас ще десь провінція? Та ні, тільки тут. Так якого біса ви висаджуєтесь? Це мене дратує, тому що я ненавиджу висадки. Ну що ж, хочете сражатись? Буде вам. Супротив вони мені оказують. Хочете бій на виснаження? Буде вам. Ще тринадцять тисяч. Так, на півночі я закінчив і спускаємось. Так, з Лондоном в мене будуть проблеми. Це зрозуміло вже. Я вже бачу, що проблеми будуть з Лондоном. Але почекайте. Так, тринадцять тисяч. Випливайте. І будемо зараз вирівнювати фронт. По півночі. Так, так. Молодці, ви пробиваєтесь. Буває. І таке буває. Так, і ось тут вирівняємось. Так, і звідси вже можна йти на південь. Вже нормальним фронтом. І що ви мені зробите? А нічого. Нічого ви мені вже не зробите. Я вже під Лондоном. Є, так, під Лондоном. Заходимо в Лондон. Ой, тут ще дві тисячі навіть є. Так, загалом сюди пройшовся. Е, ні, не Канада. Фух, це я сюди зайшов. Я вже думав, Канада висадиться. Давайте трохи почекаю, щоб Канада з Британією уклала мирну угоду. Мінімальна мирна угода, бо ми не зможемо все забрати одразу. Ось так. Відправити. Так, прекрасно. І в нас точно повстанці будуть, скоріш за все.
Бо Британія сама по собі дуже виснажена. Ну, в Лондоні. Ну ні, повстанців не буде. Все. Все на асиміляції, вісімнадцять тисяч лишилось. Вас лишилось. На, нормально, цього має вистачити. Ну так, якийсь просто копієчний виклик, виклик на кордоні додатковий. І оголосити війну. Полетіли. Дві тисячі, ага. Як будто мені не байдуже. Так тут трохи обережніше. Ну ви знущаєтесь наді мною. Ви прям знущаєтесь, я вас ненавиджу. З вашими висадками. А, я вже ж спочатку ви висаджуєтеся, потім я йду. Наскільки це дратуюче. Спробуємо їх якось оточити. Не знаю, половину сюди, щоб перекрити висадку. Ой, прекрасно. Все, далі вони не пройдуть. І тут також їх добиваємо. Є. Є. Забираю все собі. Так, а вже ж, а вже ж. Всі війська на острів Мен. Це було нелегко. Але взагалом впорались же. А, кайф, обожнюю тебе гра, вона вбила всю мою армію. Не те, щоб мені армія потрібна зараз. Просто неприємно. Ненавиджу, коли гра так робить. І ось. Ось наш острів Мен. Як вам таке? Ну що ж, так, треба зробити, робити так, як я робив раніше, коли ми за маленьку країну пробуємо захопити велику країну, то треба ставити агресивність на мінімум. Тому що нам, насправді так кажучи, було б складніше, якщо б Британія ні з ким не воювала, або воювала по мінімуму. Коротше, агресивність мінімально треба ставити, коли ми, наприклад, за Мен нам треба Британію захопити. Так складніше і так цікавіше, але вже як є. Що ж, а поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам. І виходить відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!